Чи знаєш ти, що під час монгольської навали одне невелике місто на заході України стало непереможною фортецею? Чому війська хана Батия, які розгромили Київ та знищили десятки міст, не змогли здолати Кременець? І як мужність та стратегія врятували його мешканців? Ця історія — доказ того, що навіть найсильніший ворог може зупинитися перед силою людського духу. 1241 рік. Монголи, очолювані ханом Батієм, вже розгромили Київ. Їхня армія чисельністю десятки тисяч воїнів рухалася на захід. Під натиском монголів падали навіть наймогутніші міста, такі як Володимир, Галич та Звенигород. Але на їхньому шляху стало невелике місто Кременець. Здавалося, що його доля вирішена. Монголи славилися своєю жорстокістю та вмінням брати будь-які фортеці. Проте цього разу все пішло не за їхнім планом. Кременець був розташований на високій горі та оточений потужними стінами, які монголам було надзвичайно важко подолати. Захисники міста, розуміючи всю небезпеку, організували оборону, яка стала прикладом стійкості та витримки. Монголи почали облогу. Вони були впевнені, що зможуть змусити мешканців здатися, але дні проходили, а Кременець залишався неприступним. Захисники витримували удари, і монголи не змогли знайти спосіб зруйнувати міцні укріплення. Уявіть собі, як здавалося, все вже було втрачено, але мешканці Кременця не здалися. Їхній незламний дух та вигідне розташування міста змусили монголів відступити. Кременець став одним із небагатьох міст, які витримали навалу, і його захист увійшов в історію як символ сміливості. Ця історія — нагадування, що навіть у найважчі часи немає нічого сильнішого за людський дух.